Доброго ранку. Сьогодні дуже рано прокидаємось, лише шоста двадцять. Людей ще немає на вулиці. До базиліки Цистерн. Зараз ми знаходимося в унікальному місці. Ця споруда називається Базиліка Цистерн, і її було збудовано при імператорі Юстиніані, при римському імператорі, в шостому сторіччі нашої ери. І це такий засіб збору води для постачання міста водою. І це було основ-, основним джерелом постачання води у давнішньому Стамбулу. Дуже вражаюче. Зараз також бачимо дуже багато води тут. І все просто завалено монетками.
So this is the uh, Basilica Cistern uh, in Istanbul, underneath the, uh, the ground. It was built apparently originally by Emperor Justinian around about five hundred A D. So it was designed to collect the water from different areas around Istanbul. Istanbul obviously is surrounded by sea, but there's not much drinking water or clean, clean water. So the intention was to try and collect clean water from rain, from the mountains, et cetera, around Istanbul or Constantinople, as it was then, uh, in the Byzantine uh, era, uh, during the Romans, uh, and then collect it and store it then underneath the, the city here. So this is the area where obviously it was stored. Uh, and then from the Roman period, the Ottomans took over in fourteen fifty and they continued with this system, maybe expanded some areas of it. And then it fell into disrepair a little bit, but gradually over the last sort of uh, forty, fifty years, it's been renovated. And this is, this is what we see today.
Ми з Річардом та Настею були на Адріановому валу у Нортумберленді в Великобританії цього літа. І тут у Стамбулі також упоминають про Адріана, який в цьому місці також намагався зробити гарне водопостачання для Стамбулу. Але це не було настільки вдала спроба, як було зроблено при імператорі Юстиніані, коли збудували цю базиліку. Стамбул завжди був дуже важливим портом та місцем сполучення між багатьма країнами і в минулому, і зараз. І тут розташоване море з трьох боків від Стамбулу, але з питтєвою водою були завжди проблеми. І оця базиліка, яку заснував Юстиніан, вона вирішила проблеми з водопостачанням. І спочатку цю базиліку розпочали будувати для того, щоб спроводжувати водою палац, який також називався Базиліка. Я так розумію, там султан проживав, напевно. А потім уже цю базиліку, це водопостачання розширили, і вже більша частина місця, міста Стамбулу була поставлена водою завдяки цій базиліці. Це геніальна споруда інженерії, водопостачання. Це вже, це все дуже вражаюче, що завжди існують розумні люди, які створюють щось дуже корисне і настільки геніальне, що е, ніхто інший таке не змог створити. В Йоркширу, де ми проживаємо, ми також часто їздимо прогулюватись біля резервуарів. Резервуар – це також місце, де збирають воду для водопостачання водоканалів, для населення. В Великобританії збирають воду з гір. А тут, у Туреччині, не дивлячись на те, що навкруги море, все ж таки питтєву воду збирають завдяки дощам, наприклад. І оця базиліка також, наскільки ми розуміємо, створена для того, щоб збирати таким чином дощову воду.
Неможливо повірити, що цьому місцю вже півтори тисячі років. Настільки гарно все збереглося.
Got drip water.
Вода інколи накрапляє на нас зі стелі, але дуже вражаюче. Оці сучасні скульптури, які тут представлені, вони не існували у давні часи, а вже ж їх встановили лише у наші часи, щоб зробити це місце ще більш яскравим. Також оформили красивими підсвітками, щоб тут людям було ще цікавіше. Так що ще щось нове та цікаве та незвичайне для нас ми побачили у Стамбулі. Я намагаюся зрозуміти, як потім з цього водосховища поставляють воду в місто. Тут, напевно, є якісь насоси, якими потім закачують цю воду, і вона постачається у труби, а потім з труб вже до водоканалу міста. Я не впевнена, що зараз цю воду використовують, але, можливо, ми узна-, пізнаємо це. Це, можливо, медуза Горгона.
Is it Medusa?
Yes, I think so. У якої волосся зі зміями. Також вражає те, що навіть систему водопостачання римляни прикрасили і творчими ідеями.
Hey.
Навіть якщо б в наші часи будували таку споруду, це було б дуже вражаюче, це дуже коштовна і дуже важка праця збудувати таку базиліку. Але як це було збудовано в шостому сторіччі, це тисяча чотириста років тому, ми можемо лише уявити, наскільки це було складно і скільки людей працювали над цим цим. Ау! Це крапля води попала на моє чоло. У цей резервуар ми спустилися сходинками, і тут також є, є от, от такі доріжки, по яким ми ходимо. А ці доріжки було спеціально збудовано для того, щоб відвідувачі могли сюди заходити, тому що вся ця базиліка покрита, вкрита водою. І коли вже відкрили це місце для відвідувачів, зробили тут музей і збудували ці всі необхідні споруди для того, щоб можливо було тут пройтись для всіх. Асоціація цієї базиліки у мене лише з е, римськими банями в місті Бат в Великобританії. А так більше нічого подібного я ще не бачила. І також, як я вже упомянула, резервуари в південному Йоркширі, які ми бачили, вони також це як сучасний аналог таких от місць збору води. Також гуляємо в центральної частині Стамбулу і зайшли в місце з десертами. Це, я так вважаю, щось на кшталт крем-брюле, крем-карамель. Такі десерти. Також лукум.
Забажали турецьку каву, і, а вже ж вдома ми таку не зможемо собі зробити, тому користуємося нагодою, коли ми в Стамбулі, будемо куштувати ще каву. І для того, щоб задовольнити свою цікавість, також візьмемо якийсь маленький десерт, лише розділити на двох. Тут дуже багатий вибір, все подобається, але візьмемо щось одне. Кав'ярня також для мене виглядає як у давньому стилі із портретом султана. Вирішили взяти таке тістечко, воно коштує сто дев'яносто п'ять турецьких лір. Та також звичайну турецьку каву, яка коштує дев'яносто п'ять турецьких лір. Тут краще е, е, запитувати, скільки що коштує, тому що тут можуть взяти більше, ніж воно нас, насправді коштує. Уже ми мали з цим не дуже гарний досвід. Кав'ярня мені нагадує кафе Ярославна, яка знаходиться в Києві на Ярославовому валу біля Золотих воріт. Ми там з Річардом також були. Він е, ласував там пиріжками, і йому вони дуже сподобалися. Remember, like you enjoyed pastries in Kiev?
Yes.
Yeah. So, and there was a cafe very similar uh, with style to this one.
Do you mean the one with the uh, pastries with the cream and clotted cream on
Uh, pastries. Uh, with everything, yeah. You, you try, you try it, I think, with uh, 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 curd cheese and other as well, sweet, sweet with berries.
Mm. Yeah, I remember. Yeah. Mm-hmm.
Також помітили, в Туреччині цукор подають грудочками. Але цього разу це не цукор, а лукум. Рекомендувати цю кав'ярню в Стамбулі. Так от вона виглядає. Знаходиться біля Айя Софії, біля Базиліки, у самому старому центрі Стамбулу. Звідси видно блакитну мечеть. І це майже навпроти цієї мечеті.
Дуже гарна кав'ярня, все дуже смачне. Е, Ми заплатили всього лише десь триста турецьких лір. Це е, на фунти, мож- можливо, шість фунтів на двох. Дуже гарна ціна. І тут все чесно, тому що вчора ми випили е, два, дві склянки звичайної кави, нічого такого особливого, і з нас взяли шістсот з чимсь лір. Це чотирнадцять фунтів. То було, ну, повний треш. Цю кав'ярню я всім рекомендую. І це таке місце, яке я бажала знайти тут у Стамбулі, тому що я хотіла скуштувати е, справжню е, каву по-турецьки. І тут е, вони сервірують якраз у турецькій традиції. Дуже гарне місце. Сьогодні у нас останній вечір у Стамбулі. Ми знову прийшли у цей ресторан, який нам дуже сподобався і в якому у нас е, був перший обід в перший день. І також дуже приємно, що зараз ми тут е, очікуємо на наш заказ і слухаємо таку медитативну мед- медитативний при- призов на молитву на вечірню. В ресторані також дуже гарна традиція. Тут навіть без замовлення е, на початок е, подають такий свіжевипечений е, хліб, він ще теплий, і також закуска до нього, хумус та два види баклажана. Oh my God. <laughs> Lovely.
Mm.
Teşekkürler.
Didn't, it didn't take the video.
I've done.
You've got it.
Yeah.
Everything's okay?
Very good, thank you. Thank you.
Це я так називаю, що ми вже е, підготовлюємо наші шлунки до круїзу, тому що там у нас е, обід намічається на дуже е, пізній вечір, і ми так не звикли. М, Вже готуємось заздалегідь.